Ось така середня витрата пального 137 Вт на кілометр за 65,9 кілометра останніх. Всім вітання. Сьогодні їду до Франкфурту. Замовили огляд Citroen C4. Машина на французьких документах. З мого досвіду, не дуже хороші машини з Франції, з Люксембургу, з Бельгії. Дуже часто бувають не обслужені повністю. Ну, але замовник огляду перевірив по CarVertical там і все. Вирішив, що потрібно оглядати. Хоча я не дуже рекомендував оглядати машину з Франції. Але бувають машини теж нормальні. На цій стоянці я вже був колись. Вони займаються взагалі з машинами з Франції. У них в основному всі французи. Думаю, що для тих, хто вирішив купувати собі автомобіль з Європи, буде цікаво на предмет з Франції. От хтось прикалується. Техніка яка. Ось ми і приїхали. Так, де наш Citroen? Знайшов Citroen, дали мені вже ключик. Ось така машина. Citroen C4, 158 пробігу 20-го року. 11 999 це брутто, але брутто не беруть. Для України беремо машину і 500 тільки беруть за штоєр. А машина 10 коштує по нетто. Ось ціна. Ну, така от машина. 96 кВт при півтора моторі. Невелика буде розтаможка. Ну, не похожий він на француза, не подовбаний ніде. Може, так підготований до продажу. Зараз будемо дивитись. Світить сонце, білий колір. Все відзеркалює, можливо, він так підготований. Тут роздивитись треба все. Так, відразу на губі подряпини.
Сторона водія, ніби нічого не фарбовано, тут не роблено. Рівненько. Отут в цьому місці є така вм'ятина паркувальна, яку я не покажу 100%, тому що вона дуже маленька. Це з певного тільки ракурсу. Дуже маленька. Можна не звертати на таку увагу. Ну, можу сказати, що сторона абсолютно рівна і, скоріш за все, нічого не роблено. Ззаді теж все нормально, кришка рівненька. Ось є одне пошкодження невеличке, фарба здерта. А права сторона, чи то віддзеркалює від машини, ніби переднє праве крило роблене, чи що, так більше відполіроване. Да, воно таке, як то трохи новіше виглядає. Але дуже якісно пофарбовано. Може, не пофарбовано, зараз буду перевіряти. 165, 165, ага, 186, таки фарбоване, 166, але дуже тоненько, дуже тоненько, 156, дуже тоненько. А тут задуто, да, 156, 157, 145, 106, от пішов оригінал. Я ж знаю, що в Citroenах маленький шар фарби завжди економлять фарбу. Так, ну тут пластик. Йдемо далі. 107. Ну, так і є, тут нічого не фарбувалося. І це було видно і без товщиноміра. Так. Капот. А, капот? Ні, що то я? Ладно, ні, не фарбований, недобре поставив товщиномір. Ще дах.
Не фарбована. Спереді на предмет піскоструйки і камінчиків. Ну, непогано виглядає. Ось один пункт є. Ось другий. 3, 4. І більш нічого немає. Отут на пластику є. Ну, от тільки подерто знизу на губі. І все. Скло лобове тут не дешеве, величезне. Не піскоструєне, ні, піскоструєне таке злегка. А сколи, ось є один скол, тріщинки менш ніж сантиметр. Гальмівні колодки підношені, міліметр, може і більше, бережок. Резина Continental, можна сказати, нова резина. Диски парковкою не пошкоджені. Ось мінімально пошкоджено є. Йдемо далі. Ось подряпинки на диску. Ось тут теж трошечки. А задні гальмівні диски прекрасні. Резина вся нова, вся однакова. Ні, Мішелін, а там Continental. Перед, зад різна. Зараз з тої сторони глянемо, чи по парах вона така сама. Continental, а ззаді Мішелін, так? Так. Резина прекрасна, але різнобой. Перед, зад допускається. Це норма. Шиби марковані всі. Ось цей диск зліва. Передній лівий теж трохи подряпаний. Ну, але так, врешті, все окей. Задні шиби тоновані, фабрично тоновані, я так розумію. Ну що, ззовні більш-менш обдивився. Давайте спробуємо, що там всередині. Безключовий доступ, чи працює. Так, нічого не нажимав. Працює. Що там? Давайте перевіримо всі кнопочки. Ну, заведемо двигун відразу.
Завівся добре. На холодну двигун робить добре. Кнопочки працюють. Так, зараз будемо перевіряти все по черзі. Просить власник перевірити всі функції, ну, скажімо, обігрів, як я перевірю? Зараз жара. Якщо блок керування правильно настроєний, то вона не повинна і вмикатись. Масажер працює, навігація працює. Зараз кліму перевіримо. Кліма працює, холодне повітря пішло. Панель тут крутезна, здоровенна. Ну, така намулькана машина. Електрозеркала складні, склопіднімачі, мультикермо, безключовий доступ, масажери, асистенти, бачу, всі тут є. Так, давайте спробуємо коробку, перевіримо. Так, задню включив, камери працюють. Де? Пробуємо. Не клює. Давайте взад. Теж не клює, плавно. Перевірю під капотом ще. Ну, добре, що ніхто нічого не приготовував. Бруд всюди. Якщо мастило гнало, то воно і буде. Відкриваю. Не знаю для чого, але кому потрібно, показав. Все брудне і мастило не видно. Та робота двигуна добра. Патрубки не дме. Охолоджуюча рідина синього кольору.
Така не брудна, але й не чиста, треба її вже замінювати. От тут трошки запотівши, але це дурниця. Дурниця, це з кришки попало. Синтетика, мастило, попадає краплина і розтікається на пів метра вправо і вліво. Двигун сухий. Гризунів не було, не поїжджена, безшумка. Крило те, що фарбоване, не відкручувалось, нічого там бито не було. Капот не знімався, не відкручувався. Ну, тут, відповідно, теж нічого не робилось, нічого не відкручувалось. Залишилось зробити діагностику. Ось у нас роз'єм. Єсть. Автоматичний пошук. Так, добре є. Швидкий тест. Так, помилок немає, все окей. Ну що, багажник ще не відкривав. Подивимось тут, що у нас робиться. З середини він не подряпаний. Тут такі мікроподряпини, більш-менш. Ну, сидіння не буду я виймати, вони, видно, тут нові. Ніхто їх тут не виймав. Ще знизу ззаді не дивився. Що у нас тут? Все норм. Так, все норм. Запаска є. В німецьких машинах її не буває. Поїхали, перевіримо, як воно їде. По брусчатці йде добре, підвіска працює прекрасно. Старт-стоп теж працює, будь він неладний. Гляньте, які дороги в Німеччині. Франкфурт. Це просто шок, подивіться. Гойдає на дорозі. Колись не було де і підвіску перевірити. Зараз є, де? Ну що, добре їде машина. В ходу все добре. Коробка не клює, кермо нікуди не тягне, гальма добрі. Все нормально. В ходу машина добра. Нарушаю правила.
Все, вертаємось назад. Машина перевірена в ходу.